Воно генерується десь в тобі, в твоїх глибинах. Ця людина довела те, що вона, ну, мені вона не потрібна. Страшно загинути наглою смертю. Коли я чую слово «дитинство», я одразу чомусь мені пригадується запах сіна. Адже я кожне літо проводив у бабусі, майже в горах на Прикарпатті. І ось цих 90 днів між школою і школою, або садиком і садиком у мене проходили у постійному русі на просторі такому. Бабуся мене скрізь відпускала, я міг спокійно гуляти по селу, їздити на велосипеді в інші села, на поля. Я дуже любив бувати на полях, адже літо – це якраз той час, коли зростає все на цих полях, і коли з цих полів збирають урожай, а потім обробляють їх, готують до наступної сівби. Я дуже любив техніку, яка працювала там, на тих полях, і катався з цими механізаторами, і в мене ось була така романтика, оці степові кораблі, комбайни. Я мріяв бути механізатором. Причому навіть ще коли навчався в старших класах в школі, коли ніби вже усвідомлював, що це тільки така дитяча сільська мрія, я все одно щось думав, що це гарна професія, у якої є такий справді присмак романтики. От такий романтизм я відчував тоді. І пам'ятаю бабусині руки, які завжди там приносили молоко. Я молоко спочатку не любив. А вона казала, ти хоч раз спробуй. І в мене теж було бажання завжди напитися того молока, як тільки-тільки вона здоїть ту козу. І воно таке свіже, з шумком таким, не обов'язково було його там проціджувати. І, мабуть, тому я ще і не хворів так, як мої однокласники, саме завдяки цьому селу. І ми проводили час там із сестрою, будували Своє іграшкове село, бабуся нам віддала кавалок городу. І ми там будували із різних обрізків, дощок, будматеріалів, будиночки, будували дороги, там їздили у нас іграшкові машинки, чоловічки там за кермом сиділи. Ми рвали траву і уявляли, що я зробив комбайн із дерева. Ну, так ми собі, от такі у нас були забавки. Але попри те, що постійно ми постійно допомагали бабусі поратись на городі. Ну, як могли, ну, так і допомагали там прибирати сіно, сапати курудзи, картоплю. Ну і навіть зараз мені іноді доводиться цим займатися, тому що у спадщину, у спадок від бабусі залишилось все це господарство. І з кожним роком я все більше і більше люблю туди приїжджати із цього нашого міста. Своє обійстя я називаю фазендою, ну, це теж певний спогад із дитинства. Тоді з'являлися перші серіали, один із них «Рабиня Ізаура». І там от звучало це слово постійно «фазенда, фазенда». І воно тоді ці 70 кілометрів до села мені здавалося цілою вічністю, там ці 2 години в дорозі. І мені здавалося, що це так само далеко, як ота Бразилія, де ці фазенди. І так воно і причепилося, це слово, так і залишилося. Натхнення, воно приходить, ну, я завжди думав, от з чого воно може бути. Іноді я думав навіть, що воно взагалі ні звідки не приходить, а воно генерується десь в тобі, в твоїх глибинах. Ось, може, це і є таке якесь уявне поняття. Ну, звичайно, мене надихає дівчина, котра поруч. Мене надихає, в першу чергу це стосується близьких людей, якісь зустрічі з племінницею. Коли бачиш племінницю, наскільки вона безпосередня і хочеться жити. Ще, як природнє явище, це весна. Весна завжди дає такий імпульс не тільки в фізичному плані, а й якраз духовно хочеться літати, і вже ніяких там не треба засобів, які би допомагали тобі щось створювати, щось писати. От не, Тому і з'являються вірші, скажімо, чи гарні пісні переважно навесні. Тут тоді все пульсує, все живе. І весна – це теж натхнення. І можна просто в собі нести цю весну, і тоді, ну, я намагаюся ніколи не впадати в депресію, бо в шкільному віці це було, і я бачив, що це може ні до чого доброго не доведе, хіба до могили, якщо постійно бути в депресії, сидіти, плакати, ненавидіти всіх людей, навіть якщо тебе сильно ображають, а були такі люди, які сильно мене ображали, то це тупикова ситуація, коли ти депресуєш. І з того часу я, може, у мами навчився теж тримати удар, ну не буквально в фізичному сенсі, а психологічний удар ще важче тримати. І бути оптимістом. І бо мені, наприклад, не подобаються люди, які ходять похмурі по вулиці, чого свої проблеми виносити на загал і псувати настрій іншим. Я не сторонник цього. Ну, перше, що тоді, коли тебе ображають, то виникає своєрідний план помсти. І ти десь 2-3 дні живеш, а може і 2-3 тижні. І виношуєш його, виношуєш, і, в принципі, цей план здається тобі ідеальним, а потім ти думаєш, що це настільки ницо чинити так, як робить ця людина. Я просто прощаю цій людині і не спілкуюся далі з нею. Тобто ця людина довела те, що вона, ну, мені вона не потрібна. І як би потім бували випадки, що вони потім йшли на контакт далі, особливо бачили, коли ти досягаєш певних успіхів у чомусь. Ну, нехай маленькі, локальні такі успіхи. І це притягує людей, але, ну, вони мені вже не потрібні. Тобто вони свій вибір свого часу зробили, значить так і має бути. Ну, нам нічого не залишається, окрім того, як вірити в життя після смерті. Тому що, ну, не може бути, от як на мене, не може бути, щоб людина померла, чи там саме тварина, все живе, що є на землі, наділене душею, щоб от воно взяло і так зникло безслідно. Адже всесвіт такий великий, що там в тій душі нема куди полетіти, там в інший якийсь світ. І не факт, що на тому світі буде гірше, ніж на цьому, а може і в 100 разів краще. Тому це якось спрощує поняття про смерть, і вже, можливо, не так страшно. Страшно загинути наглою смертю. А так, якщо людина, ну, не даремно кажуть, що вона відходить у вічність, тому що вона десь там продовжує себе в якійсь іншій формі, мабуть.
І, ну, я не знаю, чи хтось може уявити, що після смерті пустка, нічого нема, вакуум. Адже і космос, він безкінечний, хто ще дістався того краю. То поки ми того краю не побачили, то варто вірити в те, що там десь може і краще. Ми ще в школі з хлопцями дуже захоплювалися автомобілями, і багато в чому цій прив'язаності я почав читати пресу. Тому що спочатку для того, щоб подивитися гарні картинки із спорткарами там, різноманітними, а потім я зрозумів, що про ці машини треба більше дізнаватися і читати. І з різноманітних там журналів російських, що тоді був такий певний інформаційний вакуум, але він почав потрошки прориватися, я дізнався, що існують такі змагання Формула-1, їх називали королевою автоспорту. І ось в 93-му році я вперше подивився Гран-прі, і з тих пір, і по сей день, я є великим прихильником Формули 1, саме цього виду автозмагань. Ось всі мої друзі переважно вболівають за футбольні команди, а в мене трошки по-іншому, я вболіваю тільки за ті футбольні команди, які стосуються Чернівців і України. Весь решта футбол мене чомусь не цікавить. А в Формулі 1 за ці 20 років в мене з'явилося чимало, я не назву їх кумирами, але багато гонщиків, яким я симпатизую саме через те, що вони кожен раз, коли виходять на старт, вони щось в собі поборюють таке, якийсь певний страх перед смертю. Тому що їхати колесо в колесо на швидкості 300 км на годину, це не кожен може. І я, чесно кажучи, я би пишався собою, якби я міг досягти такого рівня. І там, швидше всього, це не боротьба техніки Формула-1, а боротьба характерів. Там і досі є досить яскраві характери, і тому я і вболіваю за певних пілотів, тому що вони є не просто швидкісними гонщиками, а вони є яскравими, харизматичними особистостями. Така ситуація виникла якраз через моє захоплення автогонками.
Тому що те, що я бачив на екрані, цю швидкість я хотів в будь-якому чині, ну, нехай навіть і в 3 рази повільніше, але я хотів випробувати це на собі. І коли в мене з'явився автомобіль, то перший раз, коли я сів за кермо, я поїхав в гори, але ці гірські траси проходив, ну, на максимально можливій у тих умовах швидкості. І один раз у дзеркало заднього виду я побачив, що я проходжу поворот занадто швидко, а там був місток такий вузенький. І побачив, що заднє колесо чуть наполовину на краю, ну а місток в горах який, там не може бути відбійників там чи що, просто місток. І машина в будь-який момент могло задню частину знести, і ми полетіли туди в гірську річку, і страшно стало, що окрім мене там в цій машині було ще кілька моїх друзів, і дівчат, і хлопців. І я ніс відповідальність за їхнє життя, самому не так образливо загинути, а коли ти ще когось за собою ведеш, то це погано. І з тих пір я став обережнішим бути на дорозі. Вперше ми з Олегом Скрипкою зустрілися в Чернівцях. Це був 1997 рік, тур «Вічна весна», тоді Воплі Відоплясова тільки повернулися із Франції, і це був перший їх масштабний тур Україною. І на той момент я вже був великим прихильником їхньої творчості. І після концерту ми зустрілися, я хотів взяти інтерв'ю, а він каже: хлопче, ти ж був на прес-конференції, я хочу так з вами поговорити. Каже, ні, ні, нема часу. Але все ж таки я досяг свого, ми сіли в автомобіль, і поки вони їхали в готель, я записав це інтерв'ю, і наступного разу ми зустрілися наступного літа на Таврійських іграх. І, звісно, я знову хотів з ним поговорити, і коли було вимкнено диктофон, з'ясувалося, що у нас є багато спільних речей, які можна було обговорити, подискутувати. Ми десь ще так годинку невимушено на палубі теплоходу собі спілкувалися. І наостанок тої зустрічі я подарував йому газету з тим першим інтерв'ю. І він прочитав, він сказав, у тебе гарна українська мова. Мені було дуже приємно, мені здалося, правда, що він, ну, трошки так лукавить. І ми ще часто потім після того зустрічалися на фестивалях, заки він не запросив до себе додому. Ми там пили чай, і він каже: Ігор, а ти би не був проти стати прес-секретарем гурту ВВ?
Ну, я там, ясно, що був дуже радий, і мені не вірили, що це так просто мені каже. І в результаті я вдячний долі, що ми пропрацювали разом кілька років. І коли зайшла мова про те, що вони там підписували якісь контракти, і я завершував свій строк, так би мовити, то про зарплатню, бо це ж у нас було вже на таких більш дружніх відносинах. А мені дуже подобалась «Волга», це його перший автомобіль. Вони колись його пофарбували в сріблястий колір і хотіли зняти в кліпі про Юру Гагаріна. І от вона там проходила через якісь аукціони, її купували, але потім занадто дорого їм було в Канаду туди через океан перевозити, і вона стояла у нього в дворі без діла. Я кажу, от «Волгу». Він каже, так, і все, так. І він мені чи то подарував, чи це було як в рахунок зарплатні. Я отримав собі цей омріяний автомобіль. Бо мені дуже подобаються американські великі автомобілі, а це автомобіль частково скопійований саме з американського автопрому. І він такий місткий, там по паспорту 7 чоловік вміщається. І він став нашим таким, якщо він раніше був бойовим автомобілем ВВ, вони їздили там певний час на гастролі на початках, то потім він став бойовим автомобілем інших музикантів, яких я возив на фестивалі, в гори. Це таке трошки ефемерне поняття. Для мене правда, вона десь поруч зі справедливістю ходить. Правда, по-перше, це констатація реальної суті речей. Тобто, якщо ти говориш те, що таки відбулося, воно таки відбулося. Але у кожного є своя правда ще така внутрішня, і для кожного вона різна, і, мабуть, тому що ніхто так і не зрозумів, що таке правда. Для мене ось я так часто з тваринним світом порівнюю, то для мене правда це коли пси з граєю бігають, дивляться одне одному в очі і не чинять шкоди, а неправда це койоти, які ніби теж бігають в одній і тій самій зграї, але чуть що готові загризти одне одного, зробити якусь підлість. Тому я навіть не можу, точного поняття правди у мене немає. Але завжди треба бути справедливим до людей і не коїти їм якогось лиха, тим паче спеціально.